Привіт усім! Чи бачили ви колись, як хтось задуває свічку, а потім одразу знову її запалює? Якщо ви спробуєте зробити це відразу, швидше за все не вдасться. Але якщо почекати трохи, є хороша ймовірність, що погашене полум'я знову загориться. Ось що відбувається. Коли свічка горить, тепло від полум'я випаровує віск. Ці пари воску разом із дрібними частинками воску утворюють аерозоль, який піднімається у вигляді диму. За мить після погашення полум'я у димі залишається значна кількість непогорілого воскового пару. Якщо піднести теплове джерело, наприклад, запальничку або інше полум'я, до диму, ці пари займуться, утворюючи полум'я. Це полум'я може повернутися назад по сліду диму, до гніту, і знову запалити свічку. Але чому полум'я з'являється тільки з затримкою і чому воно може пройти назад по димовому сліду і заново запалити свічку? Щоб зрозуміти це, погляньмо уважніше на те, що відбувається, коли свічка горить. Полум'я свічки має три основні частини – синю зону, жовту зону та темну зону. У синій зоні повітря настільки нагріте, що світиться яскраво синім кольором. Це найгарячіша частина полум'я, де відбувається найбільше горіння. Синю зону оточує жовта зона. Тут горіння не таке інтенсивне, як у синій зоні. Замість цього пара воску реагує з киснем у процесі, який називають неповним горінням. У результаті утворюються дрібні частинки вуглецю і різні вуглеводні, які відповідають за характерний жовтий колір полум'я свічки. Піднімаючи повітряні потоки, несуть ці продукти горіння вгору і за межі полум'я, але частина парів воску доходить до вершини жовтої зони, де вона надмірно нагрівається, не горячи. Гарячі пари воску конденсуються у холоднішій темній зоні і повертаються в рідкий стан. Цей рідкий віск може стікати вниз по боках свічки і навіть рухатися по поверхні палива.
Саме цей рідкий віск утворює дим, який бачимо, коли свічку задувають. Дим складається з непогорілого воскового пару і дрібних твердих частинок. Він може виглядати безпечним, але не варто обманюватись. В диму є достатньо палива, щоб підтримувати горіння. Всього лише потрібна трохи допомоги від теплового джерела, як от запальничка, або інше полум'я. Можливо, ви задумалися, чому полум'я може пройти назад по димовому сліду і заново запалити свічку. Це тому, що дим ще гарячий і багатий на непогорілий віск. Коли полум'я підносять до диму, тепло з полум'я змушує розігріті пари воску зливатися з полум'ям. Це призводить до незначного збільшення розміру і яскрості полум'я. Зі збільшенням полум'я теплове випромінювання зростає, все більше і більше парів воску потрапляє в полум'я, поки воно не стане достатньо великим, щоб дістатися до гніту і знову запалити свічку. Ви могли помітити, що зробити це легше з одними свічками, ніж з іншими, оскільки різні свічки утворюють різну кількість диму. Також, чим гарячіше стає полум'я, тим більше парів воску утворюється. Тому легше знову запалити свічку, якщо користуватися великим полум'ям або задувати свічку активніше. Чому ж полум'я не гасне після невеликої затримки, а проходить назад по димовому сліду? Причина в тому, що гарячі пари воску в диму займисті. Паливо і кисень в диму беруть участь в ланцюговій реакції, поки гарячі пари піднімаються і віддаляються від полум'я. Завдяки цьому полум'я не гасне так швидко, як можна було б очікувати. Потрібно короткий час, щоб усе паливо в диму вигоріло. Коли паливо закінчується, полум'я гасне. Якщо полум'я задувають обережно, гарячі пари воску в диму можуть підтримувати невелике полум'я. Якщо полум'я задувають інтенсивніше, гарячі пари воску відносяться далі від свічки, перш ніж охолонути. Це означає, що більше парів воску доступно для підтримання полум'я. Якщо полум'я достатньо гаряче, воно може пройти назад по димовому сліду і знову запалити свічку. Цей експеримент демонструє перехід воску від твердого стану до пару і назад до полум'я. Він також ілюструє важливість тепла, палива і кисню у процесі горіння. Дякую, що дослухали до кінця. До наступної зустрічі!